Вітаю вас в ефірі «Сьогодні про головне». Я Дмитро Тузов. Зараз ми є свідками розподілу влади і повноважень в новоствореному, в новообраному парламенті. Як це відбувається, будемо говорити сьогодні, тому що кожен крок нової влади має бути абсолютно зрозумілим. Вже б хоча б тому, що, знаєте, ми навчені досвідом Майдану дві тисячі чотири, коли люди змінили владу, а потім пішли займатися кожен своєю справою. Зараз так не буде. Отже, представляю наших гостей в студії. Сьогодні з нами Ольга Бєлькова, народний депутат, Блок Петра Порошенка. Я вас вітаю.
Вітаю.
Костянтин Матейченко, народний депутат, Народний фронт. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Андрій Лозовий, народний депутат, Радикальна партія Олега Ляшка. Вітаю, пане Андрію.
Добрий вечір.
Ну, я хочу сказати, що е, будуть ваші колеги до нас приєднуватись в процесі програми. Рух в Києві сьогодні ускладнений. І представляю наших експертів. Олексій Гарань, політолог, професор Києво-Могилянської академії. Вітаю вас, пане Олексію.
Я з нетерпінням чекаю, чи буде представник Опоблоку, чи ні.
Да, скучно стало на ефіри ходить. Колег по коаліції вроді критикувати якось незручно, а опозиційний злодійський блок боїться кудись ходити на ефіри.
Ми от, знаєте, зараз ви, витримаємо зараз ось цю інтригу, так? От, уточнимо.
Сергій, буквально, буквально одна репліка я додам. Ми, наша фракція Радикальної партії буде наполягати і до колег до коаліції, щоб ми проголосували, зокрема, серед змін до регламенту, те, що обмежити право керівництва комітетів не пускати пресу на засідання комітетів, тому що комітети мають працювати прозоро і відкрито.
Чудово. Тобто преса, преса буде допускатись, так? Давайте уточнимо, що мова йде не про судові розслідування, цей список складений на основі журналістських розслідувань. Це треба з Майдану.
Ну, а що ви маєте на увазі були на Банковій?
Ну, я маю на увазі найбільш скрутні такі ситуації, коли...
першого грудня, коли,
першого
коли бу...
коли був екскаватор на Банковій.
грудня на Банковій були тільки Порошенко і Кужель, які фактично словами своїми ножа в спину
Так. Що ви говорите? Пане Андрій, я була там
Почекайте.
пихнули.
особисто і мене...
Ні, ні, я маю на увазі під час суду.
По...
Якщо пізніше так були депутати, коли все
Пане Андрію,
Ну, знаєте, коли
починалось, да.
давайте по, давайте по темі, я вас дуже прошу.
дехто ходить, коли тільки камери є, а дехто ходить тоді, коли там треба витягати когось.
Пані Ольга,
Я зараз скажу, тут
Але
я, я
Сергій,
я до
хочу...
пан Сергій торкнувся дуже цікавої е, проблеми, да, що начебто нібито, і до того ж до тих же вишок Бойка начебто нібито.
того ще...
То ми зараз тут чіпаємо значно глибшу проблему. У нас немає жодного чесного суда, у нас немає жодної чесної прокуратури. І просто що, на жаль, дуже часто продуктивні, цікаві розслідування журналістів щодо зловживань на посадах, щодо рейдерських захоплень, щодо якихось корупційних схем, вони не доходять до суті справи в прокуратурі, в судах через корумпованість арбітражної системи і прокурорства.
Власне, ми про це говорили.
Сьогодні, вибачте, колега Чепінога написав, він дізнався, що одного з касирів київського метро, не начальника, а касира, зловили з тим, що він намагався з роботи винести торбу з мільйоном гривень.
Так.
Як пізніше виявилося, за лівий продаж жетончиків.
Так. Ну, але це кримінальна справа.
Уявіть, якого рівня корупція в країні,
Цікавий факт.
Це...
що касир метро може вкрасти
Цікавий факт.
Так, так.
мільйон гривень з бюджету.
Панове експерти, ваше питання, будь ласка, до пані Ольги.
Да я вже сказав.
Добре, пані Олю, мене правда стурбувало питання щодо потенційної деструктивності журналістів. Ви ведете засідання комітету.
Я ні, голова веде.
Припустимо, ну, так, голова. А, в, а...
Коли він на лікарняному, скажімо, та от зараз вони...
Да, швидше молодий навчиться, новий депутат навчиться <laughs> нормально з Майдану, з війни, навчиться нормально працювати, чим старі злодії перестануть красти.
Вы знаете, в любом случае, да, ваша когорта журналистов,
У нас досвідчений Ківалов претендував на керівну посаду в комітеті з питань
Давайте по одному
да, когорта.
правосуддя.
все-таки говорити.
Вашій кампанії.
Тут ми, тут ми, ви от в вашому питанні гострому, цікавому, забуваєте одну дуже важливу річ. В цій країні ж дві третини людей живе за межею бідності. Але разом з тим дуже багато людей, м'яко кажучи, забезпечених. Та хай би кожен продав Роллс-Ройса Константиновський. Хай би кожен віддав свою машину, як Олег Ляшко Рейндж Ровер сьогодні їздить в Маріуполі для батальйону Свята Марія.
І потім використав це в своїй виборчій кампанії.
Почекайте, політик – це публічна особа, він повинен звітувати.
Ні, правильно, правильно.
І хай би кожен, хто як продав Роллс-Ройс і пішов на фронт, розказав про це, щоб той, у кого Роллс-Ройс, Бентлі, Мазераті і не дав, не дав копійки ні на ліки, ні на теплі речі, ні на зброю.
Так я думаю, що кожен, що кожен має сказати, що у мене...
Ну тут ключове питання.
Андрію, а скільки Роллс-Ройсів продали після виборів? Скажіть, скільки їх продали і скільки прозвітували про, про свою
Та дай Боже, хай продають. Ну от я вам
Я...
діяльність?
наведу приклад. Сергій Скур... О, о, пані Ольга задала розкішне питання. От е, наш колега Сергій Скуратовський з нашої фракції вчора віддав, вибори закінчені, віддав свою машину Toyota Tundra на фронт, вона вже поїхала в Маріуполь.
Я так, роз...
Навпаки, навпаки, процес, якщо е, будь-яку річ можна назвати піаром, будь-яку річ хорошу можна казати, що використовує.
Я так розумію, що тут...
Але політик – це публічна особа. І навпаки, треба якнай е, бити в набат і говорити про те ж, і поширювати інформацію про допомогу. Тож це приклад для суспільства. Допомога добровольчим батальйонам, допомога армії.
Пане Андрію, зрозуміло.
Я дозвольте
Ваш...
Пане Андрей,
Ваша
завершити.
когда вы будете выступать не то,
позиція зрозуміла.
Я
вот давайте разберемся.
Да.
погоджуюся, ні, чекайте, я погоджуюся з вами, що треба...
Юра, і про те, що не допрацювала прокуратура, це до вашої партії питання.
Андрій, можна, я ж... Андрій, Андрій,
Чого
Давайте по, давайте
прокуратура, не треба, прокуратура,
Махніцький не
по одному.
прокуратура.
Пане Андрію.
посадив цих негідників
Ну, нашу...
Давайте зараз Юрій Левченко.
злодійського блоку, які сьогодні наші колеги в парламенті?
Це дуже добре. Махніцький, Махніцький три місяці був виконуючим прокурора.
Та за можна пересаджати було всіх за три місяці, що ні?
І було чотириста, і було чотириста справ відкритий, а жоден суд нічого не сажав.
Значить, я хотів би... Ви надали мені
Якщо ми по
Увага!
слово, пане ведучий?
Махніцького, просто я, чекайте, був, ми ж просто трошки обміняємося все ж таки тут репліками, тому що е, я погоджуюся, що треба садити тих прокурорів і треба садити тих е, суддів, які нічого з цього приводу не зробили. сто відсотків з вами погоджуюся. Але закривати очі на об'єктивні реалії, а об'єктивні реалії полягають в тому, що опозиційний блок, так званий, не є ніяка опозиція. І от я при всій повазі до Яна Томбінського е, е, буду, говорю і буду говорити, що це не опозиція.
Томбінський, може, і не мав це на увазі якраз.
Да, це злодії.
У нас є опозиція.
Стосувалося, що вона стосувалася, що вона стосувалася, е,
Уже пустили п'ятнадцять осіб, які голосували за
Ви
ну їх
шістнадцяте січня на
зараз нам
же,
керівних посадах
розкажете.
чекайте, внесли.
комітету.
За...
Я думаю, фраза Томбінського не обов'язково стосувалася саме Опоблоку. Тобто треба подивитися загальний контекст. Запропоновано ж було Луценком Якраз прийняти рішення, що цих людей на керівні посади не допускати. І саме так і було проголосовано.
Добрий день,
Саме так і було
Дякуємо.
шістнадцять, пане Петре, про що ви говорите?
проголосовано.
Дякуємо. Одну секундочку.
шістнадцять осіб на керівних посадах комітету серед тих, хто голосував за шістнадцять.
Ви зараз про це скажете. Пане Андрію, ви про це зараз скажете.
Добре. Них спростував,
Хайте.
Але чекайте, чекайте, ну я, я перепрошую, пане Андрію, ну...
написав потім заяву, що вони не голосували.
Сьогодні про головне, я Дмитро Тузов. Говоримо так про реформи в Україні, політичні в даному разі, про розподіл повноважень, обов'язків і відповідальності в парламенті, на що це впливає взагалі в нашому житті і а, в очікуваних, в тому числі економічних реформах в країні. Я прошу до слова Андрія Лозового, Радикальна партія Олега Ляшка. А, як ви вважаєте, а, значить, ви отримали, ну, ваша політична сила, та, Радикальна партія отримала один комітет. А, що переважало взагалі? А, такий, знаєте, принцип торгів, як можна сказати, чи все-таки професійних якостей тих людей, які очолили ці комітети?
На жаль, в цілому в процесі переважав принцип торгів, а не доцільності. І дивіться, у нас абсолютно чітка позиція була з самого початку переговорів, коли Радикальна партія вирішила війти до коаліції, тому що в такий важкий час має бути єдність усіх демократичних сил, усіх патріотичних, має бути солідарність, має бути взаємопідтримка. Позиція абсолютно чітка. В країні війна, в країні економічна розруха. Тому треба від... наступати на свої амбіції, е, треба думати, як рятувати країну від зовнішнього і внутрішнього ворога. І тому нас не цікавить дерибан посад, нас не цікавлять торги, які, на жаль, почалися там в ніч виборів, ще відверті торги абсолютно. І ми готові були відмовитися від усіх посад.
А як це виглядало?
Разом з тим ми готові брати відповідальність, дозвольте я завершу, і на будь-яку посаду делегувати свого представника.
Давай...
У нас є люди фахові у всій галузі.
Давайте пояснимо глядачам, що означає торги. Це мова йде а, про те, що от ми вам цей комітет, а ви нам два цих, два цих комітети.
Да, так і було. Ми, ми цей принцип не розділяємо, але з, зі сторони старших партнерів, тобто крупних фракцій коаліції блоку Петра Порошенка і Народного фронту, було саме так.
А чому, от, наприклад, іде така величезна суперечка за бюджетний комітет? Людина, яка буде його очолювати, вона впливає на розподіл бюджету?
Це ключова посада в парламенті, це найбільший комітет, і ви розумієте, що бюджет – це один з стержнів держави. На наступний день після виборів була озвучена пропозиція не нами, а нашими партнерами з Народного фронту, конкретно Олександром Турчиновим, тоді ще спікером, про те, що, можливо, серед усіх варіантів щодо того, хто має очолити бюджетний комітет, має бути Олег Ляшко, як представник одного з суб'єктів коаліції і, перш за все, як людина фахова. Ляшко був, працював заступником бюджетного комітету в позаминулому скликанні. І це десятки газифікованих сіл, це сотні збудованих доріг, це десятки відремонтованих лікарень, дитячих садочків, фельдшерсько-акушерських пунктів. Коли і в процесі коаліційних переговорів чотири Чотири фракції, учасники коаліції «Народний фронт», «Самопоміч», «Батьківщина», ну і відповідно ми, е, готові були підтримати саме цю кандидатуру. Разом з тим, партнери з блоку Порошенка, попри загальну домовленість, сказали, а от ми вам віддаємо це, ви нам віддаєте те, а бюджетний комітет, але не Ляшко, хтось другий. Тобто, відвер, як на базар, ну, е, поводили себе відверто, як на базарі. Тому ми сказали, забирайте, вдавіться, нас посади не цікавлять.
Так поясніть, будь ласка, ми все-таки... Ну, не треба так казати. Це...
І кого, і
Послухайте, це...
Саме так і було
зауважте,
Пане Андрію,
сказано.
це прав, це прав.
почекайте.
Цікаво те, що фахові люди, я думаю, так би собі не дозволили говорити.
Почекайте.
Тому що коли говорять про фах, я думаю, мова йде про освіту, мова йде про те, які...
В цій країні немає схеми вищої освіти. Це ви, пані Ольга, е, маєте закордонну освіту справжню.
Ні, вибачте, є.
Ми знаємо, що по цій країні продаються дипломи.
Так.
В цій країні, де е, Янукович професор, і де, де, да, і деякі депутати, доктора наук, да, не, не, не знають таблички множення.
Деякі дипломи не продаються. Могилянка не продається.
І дуже символічно, кого блок Порошенка делегував на ключовий, на голову ключового е, е, комітету в парламенті бюджетного.
От, пане Костянтине, а ви кажете коаліція.
Павелка, який був тушко, який служив Януковичу. Це говорить про те, що, на жаль, е, суспільні сподівання на єдність і компетентність коаліції порушуються частиною її партнерів. Тому ми, е, як і більшість патріотичних депутатів в залі, не голосували. Принципова позиція не голосувати була не через те, що е, представники інших партнерів по коаліції вели себе, м'яко кажучи, некоректно в переговорах, порушуючи домовленості. Для нас це не принципово. Ми боролися не за посади, а за принципи. Абсолютно чітка була наша позиція, про яку сьогодні цю тему піднімали колеги.
Давайте я, я про принцип хочу у вас запитати.
Принцип такий, що особи причетні до злочинів, які голосували за закони шістнадцятого січня, і правильно я підняв питання, пан професор підтримав про те, що е, ніхто ж них не спростував. Наша позиція абсолютно чітка і жорстка і справедлива. Ті, хто голосував за драконові закони шістнадцятого січня, несуть відповідальність за злочини режиму Януковича, гвинтиками якого вони були. Вони по лікоть в крові героїв революції. Завдяки таким, як вони, Москва змогла розпалити війну на Донбасі і забрати в нас Крим. І це неприпустимо, що після того, коли тисячі наших героїв віддали життя за нас з вами, зрештою, щоб е, ці злочинці займали керівні посади в комітетах. Що відбулося? шістнадцять осіб, які голосували закони шістнадцятого січня, отримали керівні посади в комітетах. І відповідальність за це несуть Народний фронт і, в першу чергу, блок Порошенка. Бобов, зам аграрного, Гіршфельд, зам економічної політики, Поплавський, зам освіти, Деркач, зам голови бюджетного.
Клімов.
Новинський, якщо я не помиляюсь.
Ні, Новинський рядовий член комітету з питань...
Рядовий член комітету. Тоді, тоді перепрошую.
Дивіться, це взагалі, це як в журналі з анекдотами. Новинський член комітету з питань культури і духовності. Ну, це нам, да.
Він духовний дуже.
Ми знаємо ціну їхньої духовності, знаємо ціну їхньої культури.
Давайте так, давайте все-таки по черзі. По-перше, щоб ніхто не давився, це все-таки ваші партнери по коаліції, та?
Ну.
Це точно. І друге, все ж таки поясніть, от битва за бюджетний комітет, це питання, питання впливу, питання грошей, чи що, чому така йде бійка?
Та не було, не було битви.
Це бійки не було. Була домовленість про те, що комітет очолює наш представник фракції, а блок Порошенка каже, а давайте от ми, але цього представника погодьте з нами. Це абсолютно некоректно, і тому ми відмовилися від е, свого претендента.
Зрозуміло. Питання від наших експертів.
Андрію, а,
Так, прошу.
Блок Порошенка вирішив, що краще назначити цю посаду
Андрій
Андрію,
Тушку.
Круглашов, Рух «Чесно».
за, за добу до е, того, як почав роботу новий парламент, зібрався старий склад бюджетного комітету. Що вони вирішили, немає жодного протоколу рішення на сайті. Ну, відповідно, стенограма теж не викладена, переглянути відео неможливо. Ви претендували на е, комітет, не, ну, не суть. Важливо, хто для нас, як громадського руху, чесно, аби це не людина, яка голосувала за диктаторські закони і не е, залучена у корупційні роз-, схеми. Проте, що конкретно ви зробите для того, щоб комітет працював відкрито? Як рядовий депутат, ваша політична сила, за яку ви, в принципі, зараз відповідаєте, чи готові ви викладати, спонукати до того, щоб викладалися стенограми, щоб велася відеотрансляція, щоб протоколи рішень всі з'являлися на сайті Верховної Ради вчасно?
Я відповів на ваше питання. Дякую, дуже правильне питання, але, на жаль, ви неуважно слухали. Я відповів на нього на початку програми. Наша фракція наполягатиме на тому, що всі, робота усіх, без виключення комітетів, має бути максимально відкритою. Має бути відеотрансляція. І це, це, не, це неприпустимо, що після того дерибану, після тих відвертих злочинів, які творилися в парламентах минулих скликань, після того, що пережила і сьогодні переживає наша країна, робота, зокрема, парламентських комітетів не була відкрита. Так само відкритою має бути робота усіх міністерств, державних комітетів, держагентств і служб.
Фіксуємо вашу позицію. Дякую.
Так, так.
Дякую.
Ну ви залишаєтесь в коаліції? Ви тут багато різких таких речей наговорили. А радикальна партія залишається і далі.
Безумовно.
І далі ви співпрацюєте і координуєте цю діяльність, так?
Ми завжди партнерам по коаліції підставимо плече в правильних і справедливих
Дякую. Ігор Лу...
Ми, ми ж
речах.
Ігор Луценко.
підписували коаліцію.
Але коли, коли представник коаліції Гройсман порушує регламент, ми не можемо його підтримати, тому що це сором.
Ми коли підписували коаліційну угоду як фракції, то ми казали, що ми за прозорий парламентаризм, за піднесення престижу парламенту, і ми проти того, щоб навіть брати до себе оцих от людей, коли голосували за шістнадцяте січня.
Ігор Луценко, прошу.
А тут нам пропонують, а давайте їх навіть до себе не брати, але призначимо нам керівниками. Ну це не нонсенс, це абсолютно вивертання на сто вісімдесят градусів духу нашої коаліційної угоди. Тому те, що ми зараз критикуємо ці речі, це абсолютно випливає саме з коаліційної угоди, а не з тому, що там, а ми там проти коаліційної угоди.
Ну, я думаю, ну, я думаю, що тут якраз є консенсус, так?
Олексій Гарань.
Да, от подивіться, да, Ігор, Ігору, мабуть, скромно за себе сказати це, але буквально одну репліку, будь ласка.
Тому що це питання... Ну, я перепрошую, пане Андрію, можна я скажу? Ну, ну можна, можна все-таки?
Ігор ледве не попрощався з життям на Майдані.
Коли його викрали разом з Юрієм Вербицьким, Царство Небесне. Як він може голосувати за, ти, за керівні посади для бандитів і жуліків, які голосували закони шістнадцятого січня?
Зрозуміло. Дякую, Олексій Гарань, будь ласка.
Ну, пане Андрію, ну ви так перебиваєте, що, чесно кажучи, я просто...
Говоріть, кажіть, час
Ні,
Я пра- пра-
іде.
так я просто хочу сказати, да, що, чесно кажучи, Олега Ляшка в ролі голови бюджетного комітету я не уявляю.
правду кажу.
Так, тому що це був би просто голе, це просто був би голий популіст.
Та всі, пане професор, ви давно, ви Ляшка ніде не уявляєте, ви постійно говорите про нього дурниці.
Можна, можна, можна я скажу? Можна я скажу?
Давайте пану
Можна я
Ми знаємо
професору.
скажу?
От дивіться, пане Андрію, цілий,
всі, в якому штабі ви зарплату отримали довго, ви її
Можна?
цілий професор Ки...
хвалили на Турівській.
Києво-Могилянської академії сидить. Давайте йому дамо сказати.
Ну цей професор продає замовні коментарі, то це ціна цього професора.
Будь ласка. Давайте не будемо.
Ну, от, от ви тільки що
Давайте, давайте.
Це прав... Я неправду кажу.
Ну зачем, а?
огульно так.
Ну зачем?
Ні, ну
Сейчас притворится
Тобто
послухайте, ми
это все.
Ляшко гіперкомпетентна була б фігура на посаді голови бюджетного комітету.
прекрасно.
І коли
Це ваша
Так,
говорять про
думка, це
пане Андрію, давайте без
некомпетентність,
ваша думка. А можливо, Юрій був би краще, бо його освіта, до речі, більш
звинувачень. Шановні друзі!
Просто ми
при всій
фахова.
бачимо, ми бачимо стиль.
повазі до пана Юрія, а ви ж людину з фаховою освітою делегували.
Я перепрошую. Ну ми бачимо
Прошу.
Ви знаєте, яка, почекайте, пані Ольга задала мені питання за
стиль. Ну хто тут веде, вибачте.
Стоп, стоп, стоп,
освіту.
Ні, я не
секундочку.
Ви знаєте, яка в Ляшка освіта?
задала вам питання.
Друзі, скажіть, будь ласка,
Журналіст?
У нього нема журналістської освіти, Ляшка є економічна, юридична освіта.
скажіть, будь ласка, пане Андрію, ви, ви мене бачите?
Нет, такое ощущение, как будто давайте толерантно, я вас прошу.
Да.
А?
Я, пане Андрію, я тут, ви мене бачите, подивіться на мене.
Ні, просто Ольга задала питання. Да, да.
Я ведучий цієї програми. Ну я вас просто дуже, дуже прошу зважити на це. Що от є ведучі, які не звертають ні на що уваги, і все, ну, якби йде само собою.
Ні, так пані Ольга задала питання, я відповів.
Давайте все-таки я, я тут модератор.
Добре.
Добре? Дуже дякую вам.
Ви знаєте, я тут сижу, я тут сижу і терпляче слухаю, да, як висловлюється на мою адресу.
Олексій Гарань, будь ласка.
Я висловив своє зауваження, так? Свою думку. Ви почали мене звинувачувати. Я не буду відповідати, що ми прекрасно знаємо, хто розкручував пана Ляшка в часи Януковича, хто його пускав на всі канали, на Інтер, на всі передачі.
Хто? Так вас, а хто вас пускав?
Друг друга стоит.
Мене не запрошували туди, як Ляшка.
Та постійно вас запрошували з телевізора, не вилазите.
Добре, давайте, ми прекрасно знаємо, да?
Ну,
Все це. Всі експерти добре знають, хто розкручував Ляшка.
Давайте по суті.
Я хотів би повернутися до цієї теми, яка...
ну ті експерти, що хочеш за гроші скажуть.
Е...
Ну давайте послухаємо. Прошу вас. Просто прошу.
До цієї теми, яку піднімав Ігор Луценко, знову ж таки, вертаючись до законів шістнадцятого січня. Я думаю, що тут є якраз консенсус, так, серед тих сил, які є в демократичній коаліції. І саме, здається, це Юрій Луценко сказав, що цих людей не можна пускати, і це треба туди дописати.
Юрій Луценко, ми про це вже сьогодні говорили, так.
Говорив про це, правильно, тому я це повторю. Гройсман сказав, ми це включаємо, так?
То подивимося, що буде в постанові, врешті-решт.
І проголосуємо. Правильно, а в постанові, яка висить на сайт, вона ще не висить.
Подивимося. А вона ще не висить. Вона ще не висить. В тому то й справа, що вона до сих пір не висить.
Тому я думаю, що просто треба зробити, щоб все це було там дуже чітко зафіксовано. Ми бачимо, що Гройсман дійсно пропускається помилок. Я не думаю, що тут є злий умисел, а йдеться про е, недосвідченість його в роботі. Я сьогодні особисто зустрів тут Оксану Сироїд, яка є випускниця Києво-Могилянської академії і стала віце-спікером.
І ми зна-, і просив її, щоб вона допомагала Гройсману правильно вести і дотримувати, вчити його процедур.
Було б бажання.
Вона пообіцяла, що вона це зробить. Я думаю, що Гройсман з тим справиться.
Дякую.
І ще раз звертаюся до того, стосовно тих, хто голосував за закони шістнадцятого січня, я думаю, ніхто ні з ким сперечатися не буде. Навіть я з представниками Радикальної партії Ляшка.
Домовились. Ми зараз дякуємо Андрію Лозовому. Я Лозовий.
На жаль, поки що процес йде до того, що цих компонентів в нас немає. Справа честі всіх патріотів дотиснути коаліцію, щоб ці три, безумовно, потрібні компоненти були.
Дякую.